В Україні запустили проєкт для обміну колаборантів та полонених українців. Про це ГУР повідомило на своїй сторінці Facebook. Також державний проєкт «Хочу к своїм» розроблений спільно СБУ та Офісом уповноваженого з прав людини. Вся інформація про засуджених російських агентів, зрадників і колаборантів буде публікуватися на сайті проєкту. І кожен з них через сайт може дати згоду бути обміняним на українців, які перебувають у російському полоні. Також через сайт кожен українець може повідомити про тих, хто співпрацює з ворогом. Ну і далі ми поговоримо, до речі, на цю тему з Миколою Маломужем, голова служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках, генерал армії України. Пане Миколо, доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Хочеться поговорити про цей новий проект з приводу обміну колаборантів на полонених українців. От в чому його основна суть, можете пояснити нам, всім пересічним українцям?
Ну, в першу чергу ми говоримо, що велика частина цивільних наших громадян, це і дорослі, і діти, от, і службовці, або навіть ті ж медики, про які ми буквально сьогодні говоримо, але це і військовослужбовці, які знаходяться в Росії, вони не ідентифіковані як військовополонені, і, зрозуміло, там знаходяться без якогось статусу і немає відповідно правових підстав згідно Віденської конвенції їх вимагати. Тобто ми їх не встановлюємо, це як мертві душі. От, але є моделі для стимулу. Точно так же ми велику частину виявили колаборантів, це громадян Росії, громадян України, які чітко висловили позицію підтримки агресору в різні періоди, або вчинили конкретні дії на підтримку агресивних дій. Зрозуміло, що вони підпали під якраз ознаки злочину в Україні. От, пройшли слідство, пройшли суди, підкреслюю, тому що в даній ситуації до суда ми не могли б озвучувати їхні дані. І зрозуміло, що вони можуть бути оприлюднені як ті люди, які засуджені в Україні за антидержавну діяльність в інтересах Росії. І зрозуміло, що з російського боку можуть бути відповідно рухи щодо обміну уже цієї категорії людей. Це взаємно. І в даний момент ми націлені на те, щоб звільнити наших за рахунок іменно дійсно можливо передачі цих людей, які вже нам не становлять загрози, відправити їх, але в обмін за українців от різних категорій. От і це ще один проект, який дозволить нам активізувати ту неофіційну частину, там, де немає чіткої ідентифікації як військовополоненої, і тим більше, можливо, навіть частина Росія сама буде стимулювати обмін, тому що для них часто бувають окремі особи дуже важливі. Вони, як правило, не рахуються з людьми, але для окремих категорій там є пріоритет. Це і ті, які займають службу, можливо, які працювали на Росію, конкретно на спецслужби, вони в деякій мірі будуть стимулювати їх обмін. Тому, я думаю, обмін активізується і в другій частині щодо цивільних і інших категорій військовополонених. Друга складова – це якраз те, що СБУ і Комісія з прав людини, наша, уповноважений з прав людини, ініціюють якраз звернення громадян і України, і Росії на окупованих територіях щодо того, яким чином вони б хотіли переміститися на наші території. Тобто їм дається алгоритм дій, неофіційно, але це персонально. І це ще одна ситуація, що люди можуть повертатися в Україну, або бути учасниками програм по обміну. І третя складова – це те, що виявляються колаборанти і зрадники, які працюють сьогодні, в першу чергу, на окупованих територіях, даються сайти, даються якраз можливості донесення такої інформації, хто веде антидержавну, антиукраїнську діяльність, хто працює проти людей, проти українців конкретно, які види злочинів, і це як привід для перевірки таких осіб, а в перспективі, якщо підтвердження, це порушення кримінальних проваджень і притягнення до відповідальності. Або сьогодні заочно, а в перспективі це вже реальні терміни, якщо буде доведена їхня вина.
Пане Микола, а коли ми говоримо про обмін, ми можемо обмінювати і колаборантів, які працювали проти нас, якщо їх захочуть забрати з тієї сторони?
Поки так ставиться питання, що дійсно можлива передача і російській стороні, але для цього потрібно ще працювати правові підстави. Тому що з одного боку це повинно бути вже чітко визначені винними, раз, і саме головне підстави, як ми можемо віддати того або іншого громадянина Росії взамін на нашого громадянина, який перебуває в полоні. От я думаю, що ще юристи опрацьовують цей алгоритм дій, хоча вже практика є. От, дійсно, є така формула, коли ці люди засуджені хотіли б добровільно, начебто, перейти, ну, на бік Росії, тобто їх передати їх туди, тобто вони погоджуються, ну а наші, відповідно, з того боку будуть повернуті додому. Тобто це не буде якоїсь моделі насильної, тобто це виключається. Як правило, ці люди, які засуджені, передбачають великі строки в Україні, більшість з них, я розумію, будуть згідні переїхати на територію Росії взамін тих військовополонених або тих захоплених Росією незаконно, які сьогодні потерпають в тюрмах Росії.
Микола, а от в статті, яка говорить про цей проект, говориться, що також цей проект надасть можливість припинити вимушену співпрацю з ворогом та відновити, повідомити правоохоронців про ворожих агентів в своєму оточенні. Я хочу для себе зрозуміти, як можна зупинити вимушену співпрацю, тобто, щоб підійти до Якщо вони на захопленій, тимчасово захопленій території, і його примушують до колаборації, він може підійти до місцевого правоохоронного органу окупантського і сказати: я хочу назад в Україну, поверніть мені, будь ласка, бо я не хочу з вами співпрацювати. І це, якщо дуже в простому варіанті, так це цю схему ну, ми хочемо розробити також і цю схему.
Ні, це практично схема не працююча. Тут конкретно, як правило, це профілактична модель, яка передбачає чітко те, що на кожну особу, яка співпрацює з урядом відповідно агресора, буде заведена справа.
Так.
От, і ще один момент дуже важливий, що і через людей, які можуть донести інформацію про них, про їх злочини, через електронні системи, які відслідковують їх діяльність, буде задокументована їх антиукраїнська діяльність, яка практично зрада батьківщині. Тому в даний момент є реальна загроза на перспективу. А з урахуванням того, що Росія не добивається конкретних результатів на фронті, і ми в перспективі передбачаємо перемогу, ці люди вже можуть задуматися, а чи йому сьогодні не буде реальна загроза, тобто вже хтось видасть інформацію нашим правоохоронним органам, спецслужбам. Пам'ятаємо, нас деякі закінчили свою місію дуже негативно, тому і це буде профілактичне попередження і попередження про кримінальну відповідальність у перспективі. Ну і з іншого боку будуть навіть, я думаю, і оперативні підходи щодо того, якщо ця людина десь розпочала роботу, але готова, наприклад, працювати на державу, так сказати, скупити свою вину, от, і активно сприяти. Це може зараховано буде під час розгляду конкретно справ щодо коїлися або ті або інші особи на окупованих територіях.